Доброго дня, шановні клієнти! Як завжди, ви на каналі KVADROHATA Україна, офіційного дилера CFMOTO. Зараз ми разом із вами оглянемо квадроцикл CFMOTO C-Force тисяча Overland двадцять третього року. Це актуальний флагман модельного ряду. Зараз у нас, зараз ми очікуємо клієнта, який його замовив і приїде його забирати. Квадроцикл у кольорі Granite Ridge – це унікальний кольор виключно для моделі Overland. Дуже гарний, дуже трендовий, дуже сучасний колір. CFMOTO Overland, як я вже сказав, це актуальний флагман модельного ряду. Це найбільший, найпотужніший, найгарніший і, е, взагалі культовий квадроцикл від CFMOTO. Він оснащений двоциліндровим V-образним двигуном потужністю сімдесят п'ять кінських сил. V-образний, дуже приємно працює, урчить як кошеня. Оснащений також цей квадроцикл газомасляними спортивними амортизаторами з великою кількістю регулювань. З заводу на двадцять сьомих покришках. Взагалі, чим Overland відрізняється від, е, C-Force тисячного E P S? Він відрізняється своєю унікальною комплектацією, яка пропонує вже з заводу те, чого не може запропону-, запропонувати ані жоден з будь-яких інших конкурентів. До заводської комплектації вже входить передній кенгурятник з потужними прожекторами, з оптикою, тому вони світять дуже достойно. Також у заводській комплектації вже алюмінієвий захист лебідки і також сучасний захист, е, з пластику ейч ді пі і, дуже потужний і дуже міцний, краще, ніж алюміній. У двадцять третьому році трос лебідки вже йде кевларовий. Власник додатково замовив при, е, купівлі квадро-, квадроциклу також ледбалку ProLight сто двадцять ват, дуже потужна, міцна та надійна. Також власник додатково замовив два бокових прожектори, дві ледбалки потужністю двадцять ват. Одна стоїть, е, на лівій платформі передній і інша стоїть на правій. Вони також були виведені на окрему платформу, ой, на окрему проводку. Також, е, відмінність від, е, будь-якого іншого квадроциклу — це те, що вже з заводу квадроцикл йде з вітровим склом, яке дуже добре реально прибирає повітря з грудей і перекидує його на шолом.
Також ще одна відмінність – це те, що квадроцикл вже з заводу йде на унікальних дисках, але найголовніше те, що він має бедлоки, тобто ваші покришки не розбортуються за жодних умовин. Як я вже сказав, двоциліндровий V-образний двигун. До речі, він змащується окремо двигун і окремо варіатор. Встановлений на цьому квадроциклі канадський варіатор C V Tech з японським ременем варіатора Mitsuboshi. Великий гарний дисплей з лед підсвіткою, читається гарно, ну просто за будь-яких умов. За замовленням власника вивели обидві проводки додаткового освітлення під приладову панель. Вмикається дуже зручно. Всі кнопки вночі, як у автомобілі, підсвічуються. Унікальні блоки виключно для квадроциклів CFMOTO. Також власник додатково замовив підігріви курка газу та підігріви ручок Oxford. KVADROHATA рекомендує Oxford і, до речі, ви у нас його можете замовити при купівлі квадроциклу або додатково. Бак на цьому квадроциклі тридцять літрів, і це абсолютний рекорд у класі. На інших конкурентах з літровими моторами бак двадцять літрів і дев'ятнадцять відповідно. Також на цьому квадроциклі з заводу встановлений великий кофр. Це взагалі найбільший кофр в індустрії, більше ні у кого немає. І, звісно, він встановлений на е, оригінальній системі кріплення, це у нас C F Connect. Дуже зручно, дуже швидко його поставити та прибрати, якщо не потрібно. Задній кенгурятник також входить до заводської комплектації Оверленду. І додатково ще клієнт замовив задню лед-балку як підсвічування заднього ходу. Потужний захист нижньої частини квадроцикла, пластик ейч ді пі і, дуже потужний, як я вже казав, реально краще за алюміній. Фаркоп також входить до заводської комплектації цього квадроцикла. Зараз заведемо. Дуже приємно працює. Вже, взагалі вже ця модель себе дуже добре зарекомендувала на українському ринку, має велику армію шанувальників. Тому, якщо вас цікавить квадроцикл CFMOTO Overland, будь ласка, телефонуйте. Ми з радістю вас проконсультуємо та організуємо вам тест-драйв. KVADROHATA – офіційний дилер CFMOTO. Працюємо по всій Україні, адресна доставка техніки. Чекаємо на ваш дзвінок. До побачення.